Все нормально. Ми справимося і з Китаєм, і з усіма іншими.
Right now, uh, they've taken advantage of the Biden administration like I've never seen.
Вони скористалися адміністрацією Байдена, як я ще ніколи не бачив.
I've never seen the deficit with China is about a trillion dollars.
Дефіцит із Китаєм близько трильйона доларів. Уявіть собі.
Think of it, a trillion dollars.
Вони використовують наші гроші для нарощування своєї армії, і Байден це допустив.
They're, they're using our money to build their military. I think he's got bigger problems than that. I really do. I think he's got much bigger.
Ця заява пролунала після того, як Китай запровадив відповідні мита на американські товари та попередив низку компаній, зокрема Google, про можливі санкції. Це стало відповіддю на рішення Трампа увести десятивідсоткове мито на увесь китайський імпорт.
Як змінюється ситуація на полі бою, готова розказувати наша Вікторія Кисельова. Вона вже поруч в студії. Віко, про що буде йтися далі?
Вітаю, Олю, вітаю, Настю, всі наші глядачі. Ну, вже який день поспіль я наголошую на тому, що акцентувати увагу, зокрема, на Харківщині, на Куп'янському напрямку, тому що ворог там уже, по суті, другий за активністю після Покровського напрямку. Про це зараз будемо говорити більш детальніше, але все ж таки маємо розуміти, що саме Донеччина на тепер і, в принципі, завжди було основною ціллю ворога захопити цю область повністю. Але розпочинати ми будемо саме із північних східних регіонів, із нашої Харківщини, і будемо розпочинати безпосередньо із Куп'янського напрямку і аналізувати ситуацію за допомогою карти Deep State. Ну і, власне, про що нам говорить карта Deep State? Тут ми з вами маємо розуміти, що ворог протягом минулої доби на Куп'янському напрямку атакував значну кількість разів. Сім атак наших, нашим військовим вдалося відбити, але все ж таки, аналізуючи всі дані, які є в мережі, зокрема від наших аналітиків Deep State, розуміємо, що все ж таки ворог має тут просування. Зокрема, прошу звернути вашу увагу саме ось на цю ділянку фронту, де ви бачите населений пункт Западне і Кіндрашівка. Саме тут, ви бачите, додалося червоної зони. Це свідчить про те, що ворог просунувся і там, де просунувся, вже закріпився на нових позиціях. Загрозливою виглядає ситуація, тому що ви бачите, як противник вже близько безпосередньо до міста Куп'янська і як він намагається взяти ось повністю всю дорогу, яка веде від Дворічної до Куп'янська, під свій контроль. Ну і ми розуміємо, що це дуже важливий логістичний центр, і ось дорога позначена, як ви бачите, саме жовтою лінією. Але ще один загрозливий момент з'явився не лише тут. Я нагадаю, що ось в районі Новомлинська і Дворічної ворогу там вдалося перетнути річку Оскіл і навіть закріпитися на правому березі. Але ще те саме ворог проробив і дещо північніше в районі селища Тополі. Ми бачимо, що тут так само з'явилася червона зона на правобережжі річки Оскілої. Ймовірно, саме там ворогу так само вдалося закріпитися. Ну, власне, хочу наголосити, що саме на цій північнішій ділянці ворог почав активну свою діяльність після того, як ось тут південніше В районі Колісниківки, в районі Піщаного і в районі Кругляківки у ворога за кілька місяців так і не вдалося перетнути річку Оскіл. Ми бачимо, що значну частину лівобережжя все ж таки ворог контролює, але на правий берег все ж таки йому тут не вдалося перейти.